Ефективність оборони Бахмута оцінив сьогодні і екс-командувач військ США в Європі, добре відомий нам генерал Бен Ходжес. За його словами, Україна виграє війну до кінця року, якщо Захід надасть необхідне озброєння. Давайте послухаємо.
Bakhmut is actually all.
Бахмут насправді це історія про Крим. Українцям протягом дев'яти місяців вдається стримувати Бахмут. За цей час вони нарощували сили, які збираються використовувати під час контрнаступу. Він, як я вважаю, почнеться вже через кілька тижнів. Його метою буде ізоляція Кримського півострова. А потім це не дозволить російським військам обороняти Крим. Те, що зробили Збройні сили України, це приголомшливо. Це коштувало їм величезних жертв, але вони не залучали сили, необхідні для їх контрнаступу. Ми б це назвали жертвою, яка дозволяє виграти час для майбутнього наступу. Я думаю, цей контрнаступ буде на дуже вузькому відрізку фронту. Не всі дев'ятсот кілометрів, а дуже вузький відрізок, щоб пробити російську оборону, дійти до побережжя Азовського моря, відрізати так званий сухопутний коридор і почати ізоляцію Криму. Потім можна за допомогою установок «Хаймарс» та іншої високоточної та далекобійної зброї завдавати ударів по Севастополю та іншим російським об'єктам на Кримському півострові, аби вивести його з гри. Це початок кінця для росіян в Криму. Я вважаю, це необхідний крок, який призведе до того, що Україна виграє цю війну. Можливо, до кінця цього року, якщо ми надамо те, що їм потрібно.
А знаєте, нам справді буде значно легше виграти цю війну, якщо Росія продовжить бомбити сама себе, як минулої ночі, наприклад, у Білгороді. Речник наших повітряних сил вважає, що такі випадки можуть повторюватися, бо росіяни намагаються дуже швидко наростити переоснащення своїх бомб на керовані авіаснаряди. Це відбувається за рахунок якості, тож бомби, за його словами, падатимуть не тільки у Білгороді. Послухаємо.
Такі бомби, як у Білгороді, могли падати й десь інде, тому що роблять росіяни все швидко, застосовують їх щоразу більше. А там, де швидко робити, халатно ставитись до цієї роботи, будуть частіше траплятись і такі випадки.